Діду, діду, а хто такі упері? Ну, це такі живі мерці, що встають вночі та шкодять людям. А чому вони це роблять? Бо за життя вони були чекунами, от їх земля і не приймає. Діду, а у нас є упері? Ні, онучку, тепер потрібно боятися живих. Мій дід, хай йому земля буде пухом, був мудрою людиною. Я любив слухати від нього різні оповідки про русалок, лісовиків, уперів та інших представників народного фольклору. І коли я лякався, він заспокоював мене тим, що то все було давно, та казав, що варто остерігатися живих, бо від них можна чекати більшого зла. Згодом я не раз переконався в його правоті. Батько загинув на війні, тож я мав опікуватись мамою та сестричкою з ранніх літ. Дід мене навчив любові до праці на землі. Бо казав, що воно є справжньою годувальницею і скарбом нашого народу. Згодом на наші землі прийшла ще одна війна, і тепер вже мене мобілізували на фронт. Доля посприяла тому, що я не тільки не загинув, а й навчився рятувати інших. На фронті я був наймолодшим. Озираючи з острахом на ті роки, думаю, мені пощастило, що я не став звичайним гарматним м'ясом. Під свою опіку тоді мене взяв лікар нашого піхотного відділу, який мене всьому навчив, що дозволило після війни. Пов'язати своє життя з медициною. та я мусив повернутися у рідне село. Отримав звістку про смерть діда, вдома не лишилося чоловічої руки. Моє село було невеликим і медичну допомогу люди могли отримати лише в містечку, яке знаходилось на відстані 15 км від нього. Тож роботи за фахом після повернення додому у мене з'явилося чимало. Потім прийшли червоні. Спочатку здавалося, що нарешті життя покращиться. Що нас чекає світле майбутнє, і ми зможемо жити у мирі, господарюючи кожен на своїй землі. Та мене не полишало відчуття штучності. На війні я навчився заглядати смерті у вічі розірвана плоть, кров та крики, відірвані кінцівки та зламані солдатики. Тому не дивно, що люди хотіли вірити в кращий світ, що зміна влади посприяє вирішенню всіх проблем. Навіть в нашому селі, яке позначалося не на всіх картах, людям. Були до вподоби червоні лаковані лозунги соціальної рівності усім трудящим. я одразу пригадав слова діда, що нечиста сила ніколи не приходить без запрошення. 1930 рік в нашому селі забрали ще один мішок зерна. Цього разу червоні сильно не били. Мій сусід Омелько поплатився лише собакою, що сильно гавкав на червоних. Тепер, будучи чим його родині, повечеряти. Це ще не страшно. В сусідньому містечку помер лікар, помер за п'ять колосків. Але одному червоному капітану знадобилася допомога, апендицит прихопив. Тож мене, як єдиного живого лікаря на околицях, за годину доправили до нього. Я мав рятувати всі життя, провівши успішну операцію, отримав хлібину, кілька консервів, пляшку горілки і шматок загорнутого в газету сала, був і інший бік подорожі. Хоч мене доставили вантажівку з пункту А в Б, а потім назад, але я встиг роздивитися наслідки нового режиму. Просто посеред вулиці лежало кілька тіл, свіжих тіл, матір з дочкою, а може, й сином був непевен. Одягнені в якесь ганчір'я, що звисало на худих кістках. Минаючи якийсь старий лохайний будинок, виловив погляд постаті на лавці, яка нагадувала дитину. Постать крутила в руках якийсь горішок, а може, то був камінчик, намагаючись дістати їстівний зміст. Було надто тихо. Ні собак, ні котів, про домашню птицю годі було й казати. Повертаючись додому, вже не побачив постаті на лавці, а два худих тіла вкладав на віз зморений чоловік. Віз був наповнений кінцівками, в яких важко було впізнати людей. Варто зазначити, що віз був впряжений глянти кінь, коло якого читував червоний з гвинтівкою. Можливо, один із жителів цього містечка, що обрав форму та гвинтівку. Пожертвувавши власною людяністю. 1932 рік у людей нічого не лишилося, село почало помирати, і тепер вже на наших вулицях з'явилися вози, подібні до тих, які я бачив у містечку. Але вони не були запряжені, навіть мишей вже давно поїли. Якщо в місті коней для вивозу тіл надавали червоні, то в нашому забутому богом селі збиранням залишків людських тіл займалися односельці. На нашу сім'ю дивилися косо, бо я часто брався за лікування червоних, які надавали нам за це крихти їжі. Бачить Бог, що я нікому не відмовляв у допомозі, і я робив усе можливе, щоб вилікувати і жителів свого села. Та від голоду я нічого не міг вдіяти. Люди пухли та помирали на очах: діти старі і молоді. Кожен тоді виживав як міг. Одні варили різні корінці, а інші власні пальці, а потім і власних дітей. Пам'ятаю, як у сусідки, що жила навпроти, кожен день на подвір'ї гралося її дитя, а потім кудись зникло. По селу одразу пішов шепіт, що мати з'їла власного синочка, а хтось потім бачив на подвір'ї маленькі кістки. Діти гинули частіше, бо просто відмовлялися їсти несмачну юшку з листя чи замерзлого коріння. Сон в такий час був найбільшою насолодою можна було поїсти у ньому смачного червоного борщу зі сметаною, вареничків. Глушок відчути запах свіжого хлібу та зелені, чи просто попестити улюбленого сірка. А найщасливіші могли не прокинутись і воз'єднатися з родиною. Мене розбудив стукіт у двері. Я встав з ліжка, помарочилося в голові. Кожен крок давався важко. Відчинив двері і в хату влетіло троє наляканих червоних. Один із них стікав кров'ю. Його товариші поклали на стіл. Нужна помоч врача! Бистро! Нервово кричав найстарший. Чорт, не хочу здохнуть, як собака. Лаявся поранений. Третій мовчав. Його руки трусилися. Весь одяг та обличчя були вимощені кров'ю. Давай, лікар, зроби щось. Або я тебе пристрілю. Почав розмахувати пістолетом найстарший. Якщо ви мене застрелите, то я точно не допоможу. Потім я згадав про матір в кімнаті і запнувся. Треба йому розрізати форму та притиснути рану. Тут!» Е, мало світла, запаліть газову лампу, швидко. Червоний виглядав кепсько. Розірвана ліва нога, крою втратив багато. У вас є аптечка? Потрібне знеболювальне, швидко. Єгор, тебе бідірі. Вилаявся старший, бо його товариш несподівано помер. Як потім виявилося, у пораненого ще був до тельбахів роздертий живіт. Шансів не було. Що з вами сталося? Мені було важко уявити, що могло стати причиною таких поранень. Твар, ти не врятував Єгора. Німий товариш почав розмахувати своїм ножем перед моїми очима. Степан, замовкни. На, выпи лучше, Лекар нам пригодиться. Та ну нашо. Прийдет завтра следующий караул, и мы с ними туда вернемся. Та ну не, ми ледь ноги звідти унесли, я дохнуть не збираюсь. Заткнись, сельская повинні. Не-не-не, я, я не повинен цього робить. А клялся що? Ти червонежопий, тиша твоя партія. Не встиг Степан нічого договорити, бо найстарший прострелив йому чоло. Прості за неудобство, лікарі, но ти должен пойти з нами». Його рука з пістолетом тремтіла. Добре, добре, спокійно, тільки я бачив подібний стан людей на війні, тож знав, як треба себе поводити, щоб цей червоний не накоїв ще більших дурниць. Також знав і про те, що моя стараненька не спить, а мовчки молиться Богу, щоб зі мною нічого не сталося. Були б у неї сили, вона б вискочила мене захистити. Скажіть, що з вами сталося? Ми, ми пошли на кладбище. Я зрозумів, що вони хотіли б шукати трупи на наявність золотих зубів та прикрас. На цвинтарі? Да! да тебе діри. І знайшли там старий склеп. а вискочило вискочило і розірвало всіх наших парней. Цей червоний марить? Він, мабуть, говорив про старий склеп виробницьких? Дід розповідав, що це був заможний рід. Який колись жив на цих землях. Звісно, ходили чутки, що останні з роду Григорій Вробницький був чорнокнижником, але, як казав дід, то лише чутки. Григорія Вробницького поховали в родовому склепі далекі родичі, забравши все майно покійного, навіть частково розібравши маєток. Потім прийшли червоні і остаточно знищили дім Вербницьких. Розідрало? Ви бачили у Я не знаю було? табила, двігалась быстро, рвала моїх людей на часті. Усмілі покинути квадрище до ано, ано становилось у ворот і червоний замовк. Почав схлипувати, і я дивився на це з байдужістю. Упир у наш час. Невже дід помилився? І у нас завжди під боком жив пир. Якась маячня. Але іншого пояснення я не бачив. На ранок приїхав новий караул. Ніхто червоному не повірив. Поки не побачили роздерті тіла, нічого їм не лишалося, як піти і перевірити місце нападу. Я і вісім червоних прийшли на цвинтар після обіду. Нас зустріли дерев'яні хрести, розкопані старі могили та свіжа братня могила, куди скидали усіх людей, що померли відносно нещодавно, і звісно, вбиті минулої ночою червоні. Важко було не помітити відірвані ноги в чорних чоботях, що висіли на гілках прибічних дерев, роздерті навпіл тіла. Тельбухи, які були розкидані по землі, та голови в шапках, мов глеки, розвішані на паркані цвинтаря, пів червоного ще знайшли біля склепу. У мене в жилах закипіла кров. Не від вигляду крові та роздертих тіл, а від думки, як виглядає те, що це зробило. Що тут твориться? Чорт за ногу, у тебе бідірі! Командир караулу почав лаятись. Мій вчорашній гість все йому оповів. Я побачив, як молоді червінці, які переважно і складали цей караул, Притислись до своїх гвинтівок і з острахом ковтали кожне слово. Товариші, більш досвідчені, недовірливо цмокали цигарки або блювали на залишки своїх колишніх колег. Я слухав, що этому вампіру, проколоть серце, осиновим Он і подохне. Звався один з червінців. Мабуть, теж з якогось села, але по той бік наших земель, звідки вилізли ті червоні. Замовкні! Запляк. На кой нам тогда винтовки? Свої суєві, остав став на страшилки. нагримав на нього командир. Хоча це червоний був близько до правди. Мій дід теж казав, що у може вбити загостреного сина в серці. Або ж потрібно відрубати мерцю голову, а тіло спалити. Покончимо же з цим!» Схоже, що командир червоних був не злякливих, дарма. А ти. вказав він на мене. «Без діла не стой! Осмотрись! Вдруг знайдеш живих. Я спокійно пішов оглядати цвинтар. Я знав, що єдині живі є, тут тільки ми. Хоча і в цьому я вже почав сумніватися. Раптом сонце затягнулося хмарами, а цвинтар окутав туман. Дивно, яка причина зміни погоди. Постріли та крики про допомогу відповіли на всі мої запитання. тут у вразоту! Дід казав, що сильні упері мали вплив на погоду, особливо їхня сила зростає в місцях, де їх поховано. Мені не хотілося тікати, коли я вже тут, то маю дізнатися правду. Повернувшись до склепу, побачив, як істота, схожа на кажана, роздирала останнього червоного, який на диво був при свідомості, поки не помер від втрати крові. Опир був повернений до мене спиною, але я й цим не скористався. Знав, що він дуже швидкий, і якщо я маю померти, то не буду бігти. Хоча сил на те й так не було. Не боїшся, спитала істота. Боюсь, маєш ти відчувати? Дивний твій страх. Ось і питаю. Упир набрав людської подоби та підійшов до мене. Мене звати Григорій. Був блідий, але щоки мав рум'яні. А тебе як? Михаїл, то ти. то ти справжній упир? Як бачиш, він посміхнувся. Спав я спокійно, понад сто років. А тут бачиш. І розбудили. Спав. Я думав, у перів стоїть кожну ніч, щоб поживитися. Мені так дід казав. Ах, дід. А я дивлюсь знайоме обличчя маєш дід Івасюк. Так, але що це дає? Багато людей з таким ім'ям. Он дивись. Там його могила. Казав Григорій на старий хрест, де спочивав мій дід. Так. Твій дід не помилився, але він не знав всього. Ми встаємо на полювання вночі, але не часто. Тільки коли хочемо поїсти чи розміяти кісточки. І не завжди ми лише людською плотцю харчуємось. Вистачає крові і тварин, і простого страху живих. Я помітив, промовив і перевів погляд на роздерті тіла червоних. Ах. Ти про це. Григорій усміхнувся ще ширше: Я, хоч і сплю в склепі, але прекрасно відаю про все, що відбувається у світі, пояснювати, як я це роблю, не буду. Я й не питав. Я за життя, хоч і був чаклуном, але мене цікаво має, як наука. Хочеш вір, хочеш ні, але зла особливого я нікому не робив. Принаймні, я не жертв не брав. А ці червоні самі винні, що мене розбудили. Але я так скучу за смаком крові. Ти їх роздери, як худобу. А вони цього не заслужили. Поглянь, що вони роблять з твоїм народом! Ніхто не заслуговує на таку смерть. Навіть ці червоні. Їм, їм воздасться за їхнє зло. Михаїло, мене лякає твоя наївність. Ти, лікар, маєш бути людиною розумною. Поки їм те слово здасться, люди з голоду. Мені байдуже, якщо чесно. Я мертвий. Я не маю почуттів, але хіба тобі не болить? Я, Я маю рятувати всі життя. Не мені вирішувати, кому жити. А чому тоді вони можуть вирішувати, чи жити твоєму народу, чи ні? Його обличчя було могильно спокійне. Не в моїх силах щось змінити. Я лише можу робити те, що можу. Господь краще відає, Михаїле, Господь покинув нас. Те був твій Господь, коли люди почали їсти одне одного, коли червоні змішали твою землю з кров'ю твого народу. Ти так кажеш, бо ти породження темряви, і тобі не в силах збагнути. Чого збагнути? Я прекрасно бачу смерть. Ти прекрасно бачиш смерть. А Господи, я не бачу. А ти бачиш? А вони бачили, подивись на всі ці свіжі могили Михаїле, а особливо на цю. Він вказав на могилку моєї маленької сестри. Серце стислося у грудях. Я я не знаю. Отож, бо й Івано, я можу запропонувати тобі одне рішення. Приводь до мене на цвинтар червоний. І я буду їх їсти, роздирати і карати. Тільки подумай, як це зручно. Буду їсти я, будуть їсти і твої односельці. Навіть якщо прийде ціла армія, то я зможу захистити. Ні, я не можу. Вони чудовисько, але з плоті та крові. Я дав клятву, що рятуватиму життя. Я дав клятву! Так ти і врятуєш, Михай. Врятую життя своїх людей. І чим я буду кращим від червоних? У них теж є батьки, діти, матері. Михаїле, ти бож вільний, тобі відгоду розум відняло. Вони вбивці, вони є хвороба, а я можу стати ліками. Це вигідна співпраця. Я не розумію. Тобі їх шкода? Мені їх не шкода. Мені шкода людей, які постраждають від всього цього. Я ніхто, я ніхто, щоб розпоряджатися людськими життями. Михайло, вони вже страждають. Вони будуть страждати, поки ті, хто спричинив Голодомор, будуть їсти та бити в теплі. Тож вирішуй, ти можеш врятувати хоча б своє село. То як? Я обираю.